Друзі, усім привітки, мене звати Тетяна і нарешті я повертаюся на YouTube. Вибачте мені, будь ласка, що я так а, давно не викладала відео, у мене там були свої негаразди. А, останнє відео, яке я повинна була викласти <clears throat> із Харкова, це була хумана по дев'ятнадцять гривень, здається. Я його просто втратила. Та ще декілька відео я втратила. Дуже е, неприємна ситуація, бо там такі цікаві були моменти, цікаві речі, які я знайшла, але, ну що ти, що поробиш, таке життя. Так, хотіла вам розповісти, я зараз все ще проживаю у Франції, і тут досить мало секонд-хендів, але тут є три, здається, секонд-хенди у містах, які тут недалеко від мене знаходяться, а також є Червоний Хрест, де по суботам можна придбати собі речі, і речі тут досить недорогі, від п'ятдесяти центів до десь трьох євро. Ось знаходиться цей Червоний Хрест, ось тут люди вже збираються. І що хотіла вам розповісти про цей секонд, цей секонд-хенд, про цей Червоний Хрест. А, знаєте, тут е, людей досить багато. Знаєте, як це в Україні наші завози, а, коли чоловіки прибігають і просто вломлюються у двері. Тут, е, ну, скажімо так, спокійніше, але також люди становляться в чергу, не завжди вони <laughs> розуміють, що таке черга, але приходять чоловіки і в останній момент просто без черги вони забігають туди і нагрібають дуже багато речей. Тож, <clears throat> не тільки в Україні таке. Тож, сьогодні сходимо туди, подивимось, що там є цікавенького. Я трошки так познімаю. Людей тут знімати, ну, не дуже коректно. <laughs> Не знаю, можна чи ні, бо у Швейцарії мені заборонили, коли я була на барахольці. Там не дуже добре до цього ставляться, <clears throat> але я все, все одно вам потім покажу відео. І що я ще хотіла сказати? І подивлюсь, що там цікавенького знайду, а також на днях зроблю вам відео, що цікавого я за декілька місяців знайшла у цьому Червоному Хресті. Тож пішли.
І так, невелика ремарочка. У двадцять другому році, коли тільки українці приїхали, Червоний Хрест, велика їм за це вдячність, весь одяг для українців віддавав безкоштовно. Більше півроку, мабуть. А потім вони почали продавати одяг, біля каси в них є прайс, але для наших людей вони робили знижку у п'ятдесят відсотків. А дітям іграшки і тоді, і зараз безкоштовно віддають.
Так як, як тут майже немає секонд-хендів з одягом, то цей Червоний Хрест – це просто розрада, бо я обожнюю одяг і шопінг. У першій кімнаті біжутерія і іграшки, а на дверях висять сумки, і ось тут от збоку усілякі сумки та косметички. І давайте подивимось, що тут є. <clears throat> А, так, о, дивіться, гаманець від Guess. Беремо. Я, до речі, тут знаходила цікаві косметички, і Dior, і Armani, і Saint Laurent. А, тобто бувають такі гарні знахідки. От, дивіться, сумка від Майкла Корса. Візьму, потім ретельно роздивлюсь, хоча я не дуже люблю цей бренд, тож вибачте. Ну, а більше нічого цікавого я тут не знайшла, тож пішла дивитися одяг. Тут, бачите, сумки висять, а ось тут біля каси усіляка, усілякі дрібниці, аксесуари і ось ці е, кучці окулярів. Я одного разу знайшла окуляри оригінальні від Gucci, але їх забрала моя дочка, бо вони такі маленькі е, за розміром, і на мене вони плохо сіли, погано сіли. Цього разу тут нічого цікавого не було. Тут, бачите, виставляють такі е, більш дорогі або нові речі. Тут в нас е, усілякий посуд, але посуд мене не дуже цікавить, тому я його майже не дивлюсь. Хоча іноді все ж таки купляю е, деякі речі, щоб переслати їх додому у Харків. До речі, поки що я ці речі не відправила додому, можу вам е, зняти окреме відео, що я там цікавого придбала. Тут у нас взуття і далі вже йдемо дивитися одяг. Останнім часом, перш за все, я біжу дивитися на спідниці. І щоб ви розуміли, я їх рідко ношу, більш полюбляю брюки та сукні. Сукні взагалі-то моя любов, але тут серед спідниць багато разів знаходила дуже гарні бренди, такі як Mash, Sandro, Max Mara, Reiss. Але більшість тут зазвичай мас-маркет, і цього разу не знайшла я нічого особливого. Я обов'язково вам покажу ці спіднички, які я тут знаходила, у наступних відео. Так, далі ми підемо з вами подивимось жакети та піджаки. От дивіться, це в нас Марк Кейн, я одразу його впізнаю за його дизайном. Вже хотіла брати, але побачила там деякі дефекти, там, здається, дірочки були, тому я не стала його брати, але вже глаз алмаз.
Тож тут також частенько знаход-, ну не частенько, але буває, знаходяться дуже цікаві бренди, такі як Max Mara та інші. Так, сьогодні щось тут замало чого, чогось цікавого. А це піджак від Альберто Фабіані, це італійський дорогий бренд, але вже не існуючий. І основна маса тут це ейч енд ем, Zara та якісь локальні недорогі бренди. А знайшла кофтинку від дорогого французького бренду Sandro. Вона була без дефектів, але фасон дуже застарілий. <laughs> І що ви думаєте, я взяла її все ж таки роздивитися поуважніше. А далі була, я вважаю, дуже супер, е, знахідка. Це ось така водолазка з коротким рукавом, е, трендовому, у трендовому кольорі бургунді. Він просто розкішний. І це на хвилиночку RalphLauren. Я у захваті і, звичайно ж, її забираю. А сподобався мені ось цей кардіган від улюбленого бренду моєї дочки Don't Call Me Jennifer. Показала доньці, але він їй не сподобався. А потім я помітила, що в зал внесли, періодично до залу заносять деякі речі. Ось цей портфель, він дуже якісно зроблений, усюди лого цього бренду, це натуральна шкіра і це американський бренд ей джі Spalding and Bros. Довго я його роздивлялась, подібний на ресейл-платформах коштує близько трьохсот євро. Я у захваті від таких речей, де до дрібниць усе продумано. Але вирішила його все ж таки не брати і повернула його на місце. Ну, просто він мені не потрібен. І його одразу придбали. Вирішила детально переглянути ось цю сумочку від Майкла Корса. Схоже, це оригінал, але вона дуже всередині пошкоджена. Бачите, такі дірки на підкладці, тому не стала її брати і морочитись з нею, тим більше вона мені не подобається.
Так, ну що, друзі, хотіла показати, що я сьогодні придбала. А, я тут лучок збираю, бо сьогодні вирішила з дочками сходити на честь восьмого березня у кафе. І я от одразу вирішила приміряти. Ось цю кофтинку я сьогодні придбала. В неї, бачите, ось такий коротенький рукавчик. Тут дуже а, шикарна якість. Це в нас бренд RalphLauren. Тут є, бачите, така маленька а, металеве лого. Так, далі я з собою беру <laughs> ось таку е, сумочку, вона по кольору, ну, десь трошки так схожа з цією кофтинкою, це бургунді, ну, звичайно. <laughs> Дуже зараз популярний колір, трендовий. Цю сумочку я придбала у Швейцарії у магазині Manor. Це швейцарський недорогий бренд, вони шиють аксесуари та одяг. Так, далі, що на мені сьогодні ще? Ага, це в нас е, жакет чи піджак Я не знаю, я його купляла в Україні у секонд-хенді. Це сто відсотків вовна. І я його просто обожнюю. І бачите, тут навіть гудзики. Боже, я вся у своїй кішці. Бачите, навіть гудзики перекликаються з цими кольорами бургунді. Так, і що на мені сьогодні? А, і ось ці брючки, нарешті я в них, в них влізла. <laughs> Я їх придбала, бо це Hugo Boss лінійка Boss, вони е, дуже класні, це дорогий, дуже якісний бренд, це також вовна. І я в них не влазила, бо я за зиму трошки, трошки, кілограм так на п'ять е, е, збільшилась, але нарешті я взяла себе руки і стала худнути, і вже їх скинула. Так, ось такий в мене сьогодні лучок, але я ще у капцях, бо я не, ніяк не придумаю, що мені е, вдягнути на ноги, бо взуття тут в мене дуже мало. Кросівки, можливо, кросівку одягну. Друзі, я тут раптово вирішила з'їздити у Швейцарію, у Брокант. Це магазин секонд-хенд, там, де продається всіляка всячина для дому і одяг. Моя знайома прийшла і сказала, що там зараз знижка п'ятдесят відсотків. Я минулого разу їздила на такий розпродаж і купила там деякі цікаві речі. Тому зараз з'їздимо, в мене буде десь тридцять хвилин, щоб там швиденько пробігтися, бо сьогодні ще є плани. Але ну, знижка п'ятдесят відсотків у Швейцарії треба їхати. Там такі ціни, я вам зараз покажу, що там є цікавенького. Сподіваюсь, сподіваюсь, там щось є цікавеньке, бо зараз вже скільки, п'ята година вечора, і я не впевнена, що там взагалі щось є, бо там останній день розпродажу. Тож поїхали, подивимось.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I
Так, ну що, друзі, це ми приїхали у Брокант. Ось тут він дуже величезний. І тут два поверхи. Тут деякі речі є на вулиці і багато-багато у приміщенні.
Тут перед касою скляна вітрина, де лежать невеличкі, але коштовні речі. Коли я приїхала, вже нічого цікавого не було, бо треба приїжджати вчасно, а не о п'ятій годині вечора. А на першому поверсі багато красивих меблів, вони мені, мене не цікавлять, тому я одразу йду на другий поверх. Бачите, наскільки тут класна, якісна, класні якісні меблі.
Але, на жаль, вони мені не потрібні. Ось тут у нас ми підіймаємось на другий поверх. Ви тільки подивіться масштаби цього броканту. Брокант — це так називаються ці секонд-хенди у Швейцарії. Тут навіть килими є. На другому поверсі одяг, взуття, аксесуари, дитячі речі, іграшки і дуже багато посуду. А я собі хотіла щось із взуття придбати, щось, що не кеди і не кросівки. Але поки що я тут нічого такого не бачу. А, взуття тут дуже багато і воно коштує не так дорого, але воно або таке вже устарівше, або те, що мені подобається, воно, знаєте, на високих підборах. Мені таке теж не подобається. А ще тут дуже багато лего. Мої дівчатка не граються з ним, але ну, просто масштаби мене тут вражають. Ви подивіться тут, скільки просто його. Ну, просто мрія для тих, хто його полюбляє. І іграшки. Ну, я ніколи не можу пройти повз них. Дивіться, білочка з льодового періоду. Класна така. Так, а ось тут минулого разу я знайшла гаманець від, від Fendi. Він був дуже пошарпаний, але оригінальний, і по знижці коштував двадцять євро. Я не стала його купувати, бо я вважаю, що це дуже дорого, тому що стан там був зовсім поганий. А ремені тут нічого цікавенького я не знайшла, але коштують вони від одного до восьми євро. Ну і плюс, ви ж пам'ятаєте, знижка п'ятдесят відсотків. А тут є де поритись, пошукати, але якщо б я приїхала вранці, ви бачите, тут вже мало чого залишилось, ну, немає з чого обирати. Дуже сподобалось мені ось це взуття, воно коштувало всього десять євро, а зі знижкою взагалі п'ять, але не мій розмір. Ось ці доволі цікаві, сорок євро. А, взуття є, але мені розміри не підходять, або фасон не подобається. Ну що таке? Так, що тут ще є в нас цікавого? Так, це в нас туфлі від бренду Bali, і вони коштують сорок євро.
Ось ці гарненькі, але підбори дуже великі, тридцять вісім франків вони коштують. Сподобались мені окуляри, тут вони були з діоптріями і лого схоже на Валентино. Я взяла їх роздивитись, ось бачите, вони такі біленькі. Взяла їх роздивитися, але все ж таки це не Валентино, не знаю, що це. Це чи підробка, чи просто у якогось бренду схоже лого. Хто його знає. А сукні. Давайте подивимось, що тут є. А, а зверху мене тут зацікавило взуття. Це джеокси і коштують, здається, двадцять вісім євро, але розмір не мій. А на цьому рейлі він е, знаходиться біля каси, і, точніше, тут не каса, а така вітрина, де стоїть продавець. І, і тут зазвичай сукні такі більш дорогі вішають. Минулого разу я знайшла тут вовняну дуже класну сукню від Marc Cain. Звичайно ж, я її придбала. А сьогодні, он, дивіться, це Zara, дванадцять євро коштує. Ну, точніше, франків, я тут сюди вам кажу євро, тут євро-франк, вони не дуже відрізняються, але я вже кажу євро, то вже буду в євро вам казати. А цього разу щось нічого цікавого я не бачу, такі застарілі моделі і немає таких якісних брендів. Я цікавлюсь і якісними, класними такими люксовими брендами, і гарними, цікавими фасонами. Але поки що нічого ні з того, ні з того я тут не бачу. Зацікавила мене ось ця кучка. Давайте подивимось, що тут є. Ось така маленька а, сумочка. А, це в нас манго, і коштує вона а, зі знижкою усього п'ять євро. Вона мені не потрібна, просто було цікаво подивитись, що це таке. Так, що тут ще є? Це в нас а, косметичка від Lancome за п'ять євро. Вона мені не потрібна також. Ось цей кошик такий <laughs> за п'ять євро. Ну, нічого цікавого я тут також не знайшла. Ще якась чи косметичка, а, ні, це поясна сумочка. Так. А тут ще, бачите, така вітрина, і за, за нею стоять дорогі сумки. Але там вже, мабуть, або на завозі нічого цікавого не було, або вже все придбали.
А ось на цій кучці звалено все, що тільки можна. Навіть, дивіться, перука є. Це відділ, де все для пошиву одягу. Бачите, тут багато чого для хендмейду. Я тут ніколи нічого не дивлюсь, просто хотіла вам показати цей відділ. Хтось блузу сюди повісив. Тут, бачите, видно, що кінець дня і тут ніби торнадо пройшовся. О, а це я, привітики. А ось в цій пустій шафі усю зиму висіли натуральні шуби. Так, тут хусточки, але шовку немає, тож не цікаво. Тут дуже багато одягу, я все це не дивилась, мене цього разу е, цікавили аксесуари, е, звичайно ж, сукні і сорочки. Я же, мабуть, вам про це казала, що я шукаю сорочку від Yves Saint Laurent, але ніяк я її не можу знайти. А коли тільки у Харкові відкрилися секонд-хенди, цих сорочок від Yves Saint Laurent і чоловічих, і жіночих було дуже багато по секонд-хендам, і вони, ну, так нормально коштували, тобто можна було придбати. І чому я тоді їх не придбала? Я ходила, їх дивилася і така думала, давай-ка я собі придбаю. Потім, та ні, нащо вона <laughs> мені потрібна? А потім, коли вже я вирішила, що так треба брати, їх вже ніде немає. Так, звичайно, можна придбати е, там на Шафі, на о ел ікс, але то ж не цікаво, це ж полювання, полювання у секонд-хенді, коли а, ти її знаходиш, не просто пішов там десь придбав, а коли ти її а, дійсно знайшов. Ось що таке справжнє полювання. А це я вже пішла подивитися а, спіднички, але, ну, як ви зрозуміли, <laughs> сьогодні не мій день. Тут взагалі бірочка зрізана, але дуже гарний колір. Ще одна така, бачите, схожа спідниця. Це в нас бренд Джей Crew, і коштувала вона вісім євро.
Дивіться, яку я красу знайшла. Це Desigual. Ну, я ж обожнюю цей бренд, треба приміряти, мабуть. Гарнюня. Цікаво, скільки він коштує, зараз подивлюсь. Так, він коштує. Там, блін.
Ви теж це бачите, так? Так, друзі, я придбала ось таку цю сукню. Це в нас Guess, але це не основна лінійка, а лінійка Marciano. Це більш дорога лінія одягу, більш преміальна. Така сукня на сайті коштує десь двісті євро. Звичайно, в такому вигляді я не піду на вулицю. Зараз покажу вам, з чим я думаю, можна поєднати. А, так, друзі, мені дуже подобається, як ця сукня поєднується з ось таким жилетом. Я його трошки так вивертаю, щоб видно було, що під низом. Мені він дуже подобається, він а, теплий і гарний, і стильно виглядає, а головне сучасно. Це не секонд-хенд, це я придбала на знижках а, на сайті Benetton. Вона коштувала, ця жилетка, скільки? сто євро, здається. Ну, сто євро – це дуже дорого для просто жилеточки. А я її придбала на знижках за, за сорок євро. Так, а далі ось таку сорочку від бренду Lacoste я придбала у секонді цієї зими. І думаю, також можна гарно поєднати, якось там на вузлик зав'язати. Але все це гарненько тут викласти. А можна рукавчики, щоб вони були довгі, можна їх підзакатати і також буде дуже гарно. <laughs> Головне, що ось тут прикрито. І щось мені дуже подобається, що отут такі, знаєте, складочки збираються, хоча це мій розмір, але вона ось тут трошки з'їжджається. Так, ось так от зав'язала. Ну так. <laughs> З першого дубля не пройшло. Ось так зав'язала, там якось гарненько замотала аксесуарчики і гарнюня. Мені дуже подобається. І зараз покажу вам ще, як вона класно виглядає з джинсовою курткою. Так, ось така в мене є джинсовка, куртка, сорочка, не знаю. Це хендмейд, це була, я так розумію, просто, скажімо так, сорочка. А це була сорочка, її розписали вручну, розмалювали, дірочки ось ці поробили. Вона така незвична, така яскрава, така класна. Але я коли її вперше одягнула, дивіться, як вона позаду виглядає. Моя мама сказала, <laughs> тебе що собаки подрали. От, така вона гарнюча, мені подобається. Може, сюди вона не дуже вписується, але у якісь казуальні стилі буде дуже класно. Ось, заодно вам і показала сорочку. А, так, друзі, забула вам сказати, що сукню я придбала за п'ять євро. Ви ж пам'ятаєте, там п'ятдесят відсотків знижка була. І я його придбала за п'ять євро, бо вона, воно коштувало десять. І ще я придбала ось таку спідничку, це Trussardi Jeans. А, тут м, Ось ця поверхня дуже схожа на вельвет, але це не він, це просто бавовна. Вона дуже така гарна, усі гудзики брендовані. Я взагалі-то спідниці не дуже полюбляю, але ця чомусь мені дуже сподобалась, тому вирішила її забрати. Тільки треба замінити взуття на якісь кросівки. Я зараз чомусь <clears throat> цього не зробила. Кросівки або щось таке більш грубіше треба одягнути на ноги. Ну, як на мене, мені так більш подобається. І поєднала з ось такою футболочкою. Це я на днях придбала у... Та що ж таке? Придбала у супермаркеті, це Disney, Мінні Маус за десять євро я її придбала. <laughs> Спідничку від Trussardi Jeans я придбала за два євро, а у магазині, не у секонд-хенді, футболочку за десять. Клас. Ну, футболка дійсно класна, мені всі мої сказали, так, бери. Взяла її у розмірі L, щоб вона така більш об'ємна була. Так, ну що, друзі, я сподіваюся, це відео вам сподобалось. Вибачте, будь ласка, що в мене поки що такий антураж, ну мені немає де знімати. А, а у цьому домі ми залишились зараз одні, тільки наша родина, цей будинок під знос, тому я тут нікому не заважаю і можу тут спокійно знімати. <laughs> Це, бачите, у мене тут ячеєчки ці були закриті, їх хтось позламував, а я їх позачиняла, а тут зараз прийшов кур'єр і все повідчиняв. Ну, що поробиш? І ще дивлюсь на ці двері, кажу, мені потрібна біла фарба, це все позафарбовувати. Це ж просто жахіття яке. Так, ну добренько. Друзі, сподіваюся, це відео вам сподобалось. Якщо так, то ставте йому вподобайки, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Я знаю, я дуже давно нічого не знімала, але я виправляюсь. Люблю вас, до зустрічі!
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it's